І жити хочеться так сильно, що аж край. Наповну дихати п'янким оцим повітрям, і проводжати клин птахів за небокрай, і слухати, що там шепоче вітер. Вставати разом з сонцем на добро вночі, на небі рахувати зорі, і напувати тіло й душу ніжним сном, і плескатись у озері прозорім. Ловити риб і відпускати знов, серед дерев в ліску зеленім мандрувати, і відчувати, як тече по венах кров, і вірш написаний та вголос прочитати, і гратися у схованки з дітьми, і посмішку дружині дарувати, чекати взимку теплої весни, буяти літом, осінь проводжати. Як жити хочеться, так сильно, аж за край. Ну, правда, хочеться, та що там говорити? І проводжати клин птахів за небокрай, і до безтями хочеться любити.